Мир Божий вам! Ви на каналі «Замітки проповідника». З вами я, Василь Гринерович. Обладнавши невелику студію у своєму автомобілі, відповідаю на ваші запитання. Ваших запитань було десь, напевно, 5. А я кожне запитання, кожну відповідь окремо на ваше запитання записую окреме відео, окремий ролик. Так, напевно, буде вам простіше. Ви почуєте відповідь іменно на те запитання, яке ви задали. І рухаємося далі. Хай вас Господь рясно благословить. Читаємо слідуюче запитання. Питання слідуюче. Чи може пастор протестантської церкви сповідати або давати причастя людині з іншої конфесії, православній, католицькій тощо? А суть запитання у сфері, в контексті нашої бесіди Господньої вечері, чи може протестантський пастор, пастор п'ятидесятників, пастор баптистів, пастор харизматичної церкви дати вам причастя, якщо ви були хрещені в православній або католицькій церкві? Чи може він вам дати причастя? Скажу наперед, забігаючи все, можете виключити після цього, як я скажу, це буде, напевно, відповідь дуже коротка. І так, і ні. Хтось із пасторів, баптистів, харизматів або п'ятидесятників дасть вам причастя, хтось не дасть вам причастя, скаже, що ви повинні прийняти водне хрещення в дорослому віці, свідоме водне хрещення на основі вашої віри. Вибачте, будь ласка. А був дзвінок, продовжуємо. Але важливо розуміти, я хочу дещо сказати на цю тему. Важливо розуміти слідуюче. Причастя, Господня вечеря, вона належить Христу. Вона належить церкві, а не конфесії. Якщо людина вірить в Ісуса Христа, якщо людина визнає Його Господом і Спасителем і приходить з чистим серцем перед Богом, вона є частина тіла Христового, вона є частина церкви, незалежно в яку церкву вона ходить. Якщо людина вірить в Ісуса Христа і сповідує, живе святим і побожним життям, вона є членом тіла Христового, вона є членом церкви. Пастор, священник православної церкви, пастор баптистів чи пастор п'ятидесятників не є власниками, вони не є власниками причастя. Він є тільки служитель Божий, який допомагає людям згадати жертву Ісуса Христа, торкнутися Христа, торкнутися благодаті, благословення, які Бог дає нам через це служіння.
Тому протестантський пастор, коли ви з ним поговорите, може послужити вам, може послужити будь-кому, хто був хрещений в православній церкві або в католицькій церкві, приходять у вірі до Ісуса Христа. На основі віри людини, яка приходить в церкву, він може дати її святе причастя або дати участь у Господній вечері. Але може і не дати. При цьому важливо усвідомлювати в те, що людина повинна знати значення Господньої вечері, чого вона торкається, і свідомо, усвідомлено брати участь у Господній вечері. Але хочу слідуючу річ, яку хочу зараз сказати вам про те, що розуміння Господньої вечері в протестантських церквах і в ортодоксальних церквах, таких як православні і католики, воно є різне. Католицька церква, православна церква, наприклад, вони вірять в те, що після молитви священника тіло і кров буквально стає, хліб і вино буквально стає тілом і кров'ю Ісуса Христа. Вони вірять ісповідок доктрину пресуществлення. А вони вірять про те, що після молитви людина приймає, бере в рот не хліб і вино, а бере в рот, приймає тіло і кров Ісуса Христа. Якщо ви вірите так, ви повинні розуміти, що приходячи в протестантську церкву, скоріше всього, що багато протестантських церкви вірять в те, що це є символи, і вони будуть говорити, що це є символ тіла і символ крові Ісуса Христа, і ви приймаєте хліб і вино як символи те, що зробив Ісус Христос. Тому важливо на це звернути увагу. Можливо, ви вірите по-другому, можливо, ви вірите не так, і вам потрібно прийти, поговорити з вашим пастором, з вашим служителем, розказати вашу віру, розказати ваші сповідання, послухати, почуєте, що вам скаже ваш служитель, пастор. Ми всі приймаємо, всі християнські деномінації приймають тіло і кров Ісуса Христа. Тільки дехто під видом хліба і вина, а дехто символічно. Я вірю в те, що ми приймаємо хліб і вино, але вірою в силі Святого Духа ми торкаємося самого Ісуса Христа. Ми торкаємося Його тіла, Його крові, і через віру, через Дух Святий ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа. Тому дуже важливо розуміти, що Господня вечеря – це нагадування, що ми всі у Христі єдине тіло, ми є церква в Христі, ми торкаємося Христа, ми Отримуємо благословіння через це служіння. Ми усвідомлюємо, хто ми є, що зробив Христос для нас. Про те, що Христос помер, Його тіло було ламане, кров була пролита за нас, для нашого спасіння. Ми повинні це розуміти, усвідомлювати. Перше, вірити в Ісуса Христа, усвідомлювати це, а потім на основі нашої віри повинні прийти і приймати тіло і кров Ісуса Христа, або мати участь у Господній вечері. Висновок який? Чи може протестантський пастор дати причастя, це запитання причастя, допустити до участі в Господній вечері любу людину з православної або з католицької церкви? Я скажу так, це на думку служителя, на думку конкретного пастора, священника, єпископа, а залежить від кожного служителя окремо. І перш чим це зробити, ви можете прийти, поговорити з ним, розказати ваше сповідання вашої віри, вашу віру, ваше переконання, і, напевно, на основі вашої віри він може дати вам і допустити вас до Господньої вечері, до служіння. В кінці хочу сказати, що зачасту, дуже часто в протестантських церквах, в церквах баптистів, харизматів, п'ятидесятників, коли вони спілкуються один з одним, баптисти можуть вільно приймати причастя в п'ятидесятників, п'ятидесятників харизматів, харизматів в п'ятидесятниках. Це така практика, наскільки я розумію, існувала. Я не знаю, як зараз, але я давно живу в США і не знаю, як в Україні, в Росії. В США так дадуть вам на основі вашої віри, в Сполучених Штатах Америки, це Open Community, на основі вашої віри, вашого сповідання, вашого прийняття, вашої відношення з Богом, вашої віри, як ви приймаєте Ісуса Христа, служитель допустить вас до Господньої вечері, дасть вам участь в Господній вечері. Я надіюсь, я відповів вам на ваші запитання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання. Ми відповідаємо навіть в дорозі. Божого благословення, до зустрічі!